Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наш тиждень зі щоденними брифінгами. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій за Києвом, об одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найбільш важливі та актуальні теми, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання в коментарях. Спробую я їх зачитати та відповісти на них. Якщо буду мати відповідь, звісно, так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати і важливо нам теж знати, де чують та бачать Голос Америки українською. Друзі, сьогодні поговоримо про різні теми, поговоримо про теми європейські, безумовно, про вибори в Польщі. Пізніше поговоримо також про те, як ситуація розвивається у Вашингтоні із обранням спікера, із підтримкою України. Але про все по порядку. Отже, вибори в Польщі так відбулися на цих вихідних. Багато хто говорить, що це дуже важливі вибори, називає їх історичними. Наразі ми знаємо, що була дуже велика явка, дуже висока, сімдесят два відсотки – це найвищий показник після падіння комунізму в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Які результати? Так виглядає, що зараз, принаймні за тими підрахунками, які маємо на цю мить, чинна керівна партія «Право і справедливість» здобуває перше місце, має найбільше голосів, але цього недостатньо для формування уряду. Тобто в парламенті ця партія все-таки втратила свою парламентську більшість. І це потенційно відкриває іншим опозиційним партіям, зокрема коаліція «Обивательська» та іншим, до формування уряду, але їм потрібно буде також пройти етап переговорів, щоб сформувати коаліцію. Думаю, поговоримо ми детальніше про результати цих виборів, що вони означають для України з нашим гостем. Це Андрій Рибалк, це директор польського радіо для закордону. Пане Андрію, вітаю вас, дякую, що приєднуєтеся до цієї розмови.
Вітаю вас, насамперед вітаю глядачів.
А, ЗМІ називають ці вибори дійсно, можливо, найважливішими за останні десятиліття для Польщі. Чому так? Що, власне, було на кону на цьому голосуванні?
Вони справді найважливіші для Польщі, але, гадаю, не лише для Польщі, також для України і для регіону, цілого регіону Центрально-Східної Європи. Йдеться про це, що чинна влада відстоювала, як вони це називають, інтереси незалежницького табору в Польщі і не дивилася на, як вони це називають, а зокрема їхній лідер, тобто Ярослав Качинський, партію німецьку або партію російську. До е, зміни влади у дві тисячі п'ятнадцятому році е, тодішня влада громадської платформи Дональда Туска дуже часто посилалася на зв'язки з Європою, читай де-факто з Німеччиною, оскільки Німеччина має е, домінуючу роль у Європейській Унії. Наголошую, свідомо вживаю Європейській Унії, а не Європейському Союзові, але також вела політику перезавантаження з Росією. Що це означає? У другій половині двотисячних років, коли е, американська адміністрація ще Джорджа Даблю Буша придумала систему протиракетної оборони, тобто розташування на території Республіки Польща системи протиракетної оборони, яка мала захищати не лише територію Польщі, але цілого вільного світу перед можливим ударом Росії, велися переговори на те, щоб саме розташувати у Польщі цю систему. Коли до влади у дві тисячі сьомому році дійшла команда Дональда Туска, вона припинила ці переговори. І, як доказали польські журналісти суспільного телебачення Т В П Інфо, Дональд Туск зробив це під тиском адміністрації Владимира Путіна. Це є один фактор. Другий фактор, який вказує на те, що Дональд Туск хитро вів свою політичну кар'єру так, щоб мати забезпечене крісло також в структурах Європейської Унії, оскільки вів часті переговори з тодішньою канцлеркою Німеччини Ангелою Меркель, а йшлося про те, що Польща не ставила однозначної опору, опору проти е, північних потоків, першого та другого, тобто, щоб е, Путін та Ангела Меркель могли реалізувати свій е, контракт на поставки газу до Німеччини. Таким чином Росія готувала свій держбюджет до того, щоб забезпечити російську армію до втілення в життя агресивних дій, е, агресивних дій е, Росії. І це все може також вплинути на теперішню ситуацію. Тобто питання таке, по-перше, хто буде очолювати новий польський уряд, бо чи переможе Право і справедливість, чи е, громадянська коаліція, одні і другі лідери мусять шукати коаліціантів.
От, власне, тут питання хотів запитати вас, так, власне, про е, цю, ці потенційні перемовини, про потенційні пошуки союзників, які зараз є так варіанти, тому що ні «Право і справедливість», ні е, коаліція обивательська не мають достатньої кількості голосів для монобільшості, так?
Нам
Е, які зараз є варіанти об'єднань потенційних е, у парламенті, в Сеймі польському?
Офіційно політики громадської коаліції, тобто Дональд Туск, але також інші лідери інших угрупувань, більш схильні до того, щоб заявляти, що це буде коаліція опозиційних сил. Але е, глядачі знають, що за лаштунками цих політичних ігор відбуваються різного роду е, перемовини. І, наприклад, говориться про те, що «Право і справедливість» вже неофіційно почало розмовляти з третьою силою е, за цими неофіційними результатами, тобто третім шляхом, який набрав за, наголошую, неофіційними результатами біля чотирнадцяти відсотків голосів. Дональд Туск переконаний, що саме він буде вести ці переговори і з третьою силою, і з лівими, зате не буде вести переговорів з такими крайньо правими популістами з Конфедерації, які набрали біля семи відсотків. Але напередодні виборів, два-три дні до виборів, виявилося, що були якісь політичні операції між командою Дональда Туска та Конфедерацією. Отже, всі зараз карти відкриті. Думаю, що одні і другі у дуже складній ситуації, тому що як «Право і справедливість», так і громадянська коаліція будуть грати на розчленування цих менших партій. А вони за програмою своєю, чи економічною, чи соціальною, чи веденням зовнішньої політики, вони дуже різні. Їм дуже важко буде здобути єдність. Це, що вони зараз дуже емоційно підходять до результатів цих виборів, не означає це, цього, що коли дійде до того, як підготувати конкретну програму, наприклад, економічну уряду, або хто які посади у міністерствах має займати, то вони справді знайдуть спільну мову. На перший погляд, більше шансів на сформування коаліції має Дональд Туск та інші лідери нинішньої опозиції. Менші шанси, кажу, на перший погляд, має «Право і справедливість». Але найближчим часом переконаємося, чи справді воно так буде.
Що ці результати означають передовсім для України? Так, чи зміниться курс Польщі по відношенню, так, до відносин з Києвом, якщо все-таки Дональд Туск і коаліція обивательська зможуть сформувати уряд і, і отримати владу в Сеймі?
На перший погляд здається, що не зміниться, але в політиці вирішують факти, а не заяви. Факти такі, що коли відбулося повномасштабне вторгнення в Україну, то тоді правий уряд чи нинішня чинна польська влада правих поглядів, які часто очорнювали на українському ринку ЗМІ, негайно дала Україні зброю, тобто від двохсот, за деякими даними, до трьохсот, а, а навіть вище трьохсот танків. І варто це нагадати, що тоді прем'єр Качинський, прем'єр Моравецький, а також президент Дуда негайно, як перші, подалися до Києва і заявили, що така зброя буде, і справді цю зброю дали. Я хочу нагадати, що тоді казав канцлер Німеччини Шольц. Отже, він хотів дати, це не жарт, і це його слова, п'ятсот шоломів. Отже, Польща дала, можливо, понад триста танків, а Німеччина хотіла дати п'ятсот шоломів, оскільки німецькі аналітики твердили тоді, що Україна здатна захищати себе лише два-три дні. І це є слова лідера тодішнього е, в Польщі е, закону і справедливості чи права і справедливості Ярослава Качинського. Отже, тут маємо розходження між фактами та заявами. Чому я про це кажу? Саме від цього я почав відповідь на ваше перше запитання. Йдеться про це, чи екіпа, чи команда Дональда Туска, якщо вона справді м- здобуде владу, тобто формуватиме уряд, наведе корективи на свою зовнішню політику, не буде настільки прискіпливо споглядати на те, що думає нинішня адміністрація канцлера Шольца, чи справді буде бажала формувати зовнішню політику без зовнішніх впливів. Великий вантаж Дональда Туска залишається з часів його, коли був вперше прем'єром, те, що він споглядав чи то на Берлін, чи на Москву. Побачимо, чи він буде здатний визволитися з тих впливів, чи вирішить, що все ж таки деякі надбання, зокрема у зовнішній політиці права і справедливості, варто зберегти, оскільки йде війна, ця війна не виграна, для України це дуже небезпечне, зокрема замороження цього конфлікту. Якби українці отримували відповідну кількість зброї, то, звичайно, вони були б здатні швидше завершити окупацію росіянами. Для американської адміністрації дуже важливе те, щоб вона саме прискіпливо придивлялася до нової влади, чи вона не під впливом Берліна намагається витісняти американські, американські впливи в Європі, оскільки знаємо, і це історія однозначно доказала, що коли зі старого материка виходять американці, тоді дуже погано Дуже погані процеси відбуваються у Європі. А ще до цього маємо кризу міграційну, яку також російські служби вміло використовують задля досягнення своїх цілей. Будь ласка, зверніть увагу на те, що в Ізраїлі схеми дій терористів є дуже схожі на схеми дій у чотирнадцятому році в Донецькій та Луганській областях України, а також в Криму. Тобто йде дуже жорстока е, терористична банда, яка нищить цивільних людей, сіє заколот і таким чином зростає напруга. Це, що зараз відбувається в Ізраїлі, звичайно, має на увазі відвернути увагу від того, що відбувається в Україні, але також від того, що відбувається, якщо йдеться про операції натисків на Європу на кордоні польсько-білоруському.
Так. До Ізраїлю так будемо ще повертатися в кінці цього ефіру. Пан Андрію, дякую вам за цей аналіз, за цю розмову. Андрій Рибал був з нами на зв'язку, директор Польського радіо для закордону. Говорили ми про результати парламентських виборів у Польщі, як це вплине також на Україну. Пан Андрію, дякую вам.
Дякую.
Друзі, якщо маєте якісь питання сьогодні, то можете писати, спробую їх зачитати, відповісти. Якщо матиму відповідь, бачу, що наразі дивляться нас у Дрогобичі, в Чехії, вітають нас, вітає Калуш, вітає Київ, також Вознесенськ дивиться, Запоріжжя, Чернівці, інші українські, не лише українські міста. А, думаю, можемо перейти на другий сегмент нашого ефіру, поговорити про розвиток тут американської політики, про основні заяви, які ми почули від представників уряду на вихідних, зокрема про те, коли йдеться про підтримку України. Про це поговоримо з Юлією Ярмоленко, моєю співведучою, яка сьогодні дистанційно працює. Юлю, вітаю тебе, дякую, що приєднався до цієї розмови.
Привіт, Остап.
Безумовно, весь минулий тиждень, два минулі тижні розвивалася чи не розвивала, чи не розвивалася радше ситуація в Конгресі з обранням спікера. Так ми і не побачили а, нову чітку кандидатуру, принаймні, а, чи якісь, принаймні, єдність серед республіканської партії щодо того, хто має бути спікером. Висувають зараз Джима Джордана. Вдруге ми побачили це ім'я після того, як Стів Скаліз, нагадую глядачам, він вирішив е, зняти свою кандидатуру. Е, Що, який зараз розвиток? Чи можемо ми цього тижня чекати, що Конгрес, Палата представників нарешті обере свого спікера?
Остапе, всім би хотілося знати відповідь на це дуже важливе питання. Безумовно, потреба у цьому є дуже чітка і дуже нагальна, тому що дуже багато справ є перед Палатою представників і перед Конгресом загалом, які треба вирішити. Але ці проблеми не вирішуються, поки немає спікера Палати представників. Дійсно, є, зараз є кандидатура Джима Джордана, принаймні республіканці, які зібралися на партійне засідання минулого тижня, вони вирішили, що їхнім кандидатом буде Джим Джордан, хоча він не отримав аж такої беззаперечної підтримки, а принаймні п'ятдесят п'ять республіканців після того голосування, на додатковому голосуванні сказали, що якщо винесуть кандидатуру офіційно Джима Джордана на голосування, на затвердження як спікера, то вони проголосують проти. Зараз так виглядає, що, як повідомляє сі бі ес, Джима, проти Джима Джордана виступають від десяти до двадцяти республіканців, тобто цих голосів Джиму Джордану ще бракує. Що ми знаємо на цю мить? Ми знаємо, що перше голосування в Палаті представників очікується завтра о дванадцятій годині дня за Вашингтоном, це сьома вечора за Києвом. І тоді, як очікується, республіканці офіційно мають висунути власне кандидатуру Джима Джордана. Питання номер один: чи за ці двадцять чотири години від сьогодні до завтра йому вдасться переконати ті десять чи двадцять республіканців проголосувати за нього. Тому що Джиму Джордану треба двісті сімнадцять голосів, принаймні, щоб його затвердили на посаді спікера. Ми знаємо, що Джим Джордан – це кандидатура від, все ж таки, яка представляє більш радикальне крило республіканської партії. Ми знаємо, що республіканці за Україну, які ведуть такий список чи таку, не знаю, заліковий щоденник для республіканців, як вони відповідно до того, як вони голосують за певні законопроекти, чи прихильні вони до України. За цим списком у Джима Джордана є одиниця, тобто його називають двічником у підтримці України. Все ж таки буде цікаво, якщо він таки стане спікером, як він буде діяти на цій посаді. Знову ж таки, зараз поки що дуже незрозуміло, чи він зможе заручитися підтримкою. Існує також зараз такі думки, що, можливо, республіканцям і демократам доведеться все ж таки знайти якусь компромісну кандидатуру і висунути на голосування цю кандидатуру. Хто це може бути, зараз невідомо. Також кажуть, що республіканці, які виступають вже зараз проти Джима Джордана, вони під час голосування запропонують свою кандидатуру, але знову ж таки не говорять, хто це може бути. Тому, Остапе, на цьому етапі дуже багато невизначеності і поки що все не виглядає оптимістично щодо того, що можуть схвалити наступного спікера вже завтра.
Абсолютно. Будемо всякому разі стежити, Юлію, за цим. Знаєш, ті республіканці, про яких ти згадала, десять, двадцять, частина з них висловлювали, принаймні з того, що я також бачив, свої застереження до Джима Джордана, в тому числі через його позицію щодо України. Через те, що він раніше говорив, що не вважає допомогу України своїм пріоритетом. І, власне, саме ця позиція Джима Джордана є однією із причин, чому частина республіканської партії має свої застереження і не бажає його підтримувати. Але, знову ж таки, як ти правильно сказала, будемо дивитися, чи вдасться йому все-таки ці голоси, Юлю, якось а, на свій бік схилити. А, зі свого боку, чи Білий дім якось працює над тим, аби підтримка України продовжилася, і чи готує він якийсь, не знаю, план Б, план С, інші важелі впливу а, на той випадок, якщо буде далі затримка із цим?
Ти знаєш, Остапе, Білий дім наполягає на тому, що насправді Конгрес, Палата представників і Республіканська партія мають схаменутися і обрати нарешті спікера. Це ті думки, які ми чуємо від Білого дому, власне, не лише від Білого дому, тому що Конгрес має працювати, і зараз затримка продовжується, не ухвалюються дуже важливі законопроекти, зокрема, додаткове фінансування для України. Напередодні чи минулого тижня ми чули від Білого дому, зокрема від Джона Кірбі, представника Ради з нацбезпеки США, що так, Білий дім цілий минулий тиждень працював із ключовими законодавцями у Палаті представників і в Сенаті для того, щоб, по-перше, пояснити їм, яка ситуація на полі бою, не лише в Україні, але також в Ізраїлі, і переконатися, що вони розуміють, що Україні на цьому етапі треба надзвичайно важливо схвалити додаткове фінансування. Тепер дуже важливий момент. Цікаво, чи Білий дім буде лишатися на попередньому пакеті, який вони, запит на який вони надіслали раніше, тобто двадцять чотири мільярди доларів, чи все ж таки Білий дім піде на те, щоб об'єднати допомогу Україні і Ізраїлю в один і той самий пакет. Я це питання ставила Джону Кірбі минулого тижня. Він сказав, що не буде вдаватися у подробиці. Пізніше Джейк Салліван також сказав, що наразі вони не хочуть вдаватися в подробиці, але ці дискусії активно ведуться. Також один із впливових сенаторів Ліндсі Грем на вихідних в ефірі одного з телеканалів сказав, що Сенат готує представити свій великий пакет фінансування для України. Знову ж таки, невідомо, чи вони готуються ще раз оголосити про той пакет, чи висловити підтримку тому пакету додаткового фінансування, яке запросив Білий дім, чи запропонують щось інше. Але, як сказав Чак Шумер, це лідер демократів у Сенаті, власне, він головує в Сенаті, він говорить про те, що білий, що Сенат не буде чекати, поки Палата представників домовиться про свого спікера. Вони готові діяти для того, щоб запропонувати додаткове фінансування Ізраїлю та Україні. Давай послухаємо, власне, що минулого тижня сказав Джон Кірбі про те, чи час на їхньому боці щодо схвалення додаткової допомоги і для України, і Ізраїлю.
We know that uh, time is not on our side, um, and uh, we, we, we runway's not forever here in terms of not only operations on the ground in Israel and Ukraine, but our ability to continue to provide uh, security assistance to both partners.
Ми знаємо, що час не на нашому боці, і не лише з точки зору ходу бойових дій в Ізраїлі та Україні, але й нашої здатності продовжувати надавати безпекову допомогу обом партнерам. У нас є чинні повноваження та лишається фінансування для обох, але залежно від рівня видатків і здатності Міністерства оборони поповнювати свої власні запаси, нам дійсно потрібно додаткове фінансування.
We have existing authorities and existing appropriations in both cases, um, but uh, depending on the expenditure rate and the replenishment uh, ability of the Defense Department, you know, we really do need supplemental funding.
І час має значення, і тому ми наполегливо працюємо над цим протягом цього тижня.
And so uh,
Цікавий цей коментар. Дійсно, будемо теж стежити, як Білий дім зі свого боку зможе цю ситуацію адресувати і чи зможе пришвидшити її вирішення. А, Юлю, ти вже згадала про Ізраїль, так? Що одна, власне, з опцій – це об'єднати пакети допомоги України та Ізраїлю в один, і щоб адресувати два ці виклики, які є важливими. А, чи може питання Ізраїлю, ми бачимо так, відвідували і Ллойд Остін, і Ентоні Блінкен, і велика увага зараз прикута США до, до цього регіону. Чи може Ізраїль відволікти зараз е, увагу від України, чи, можливо, перетягнути на себе якусь частину тих ресурсів, а, які використовували для підтримки України, чи ресурсів матеріальних, чи ресурсів, зрештою, коли ми говоримо про увагу ЗМІ, про увагу уряду та інше?
Остапе, в Білому домі, якщо коротко кажуть, то ні. Кажуть, що Сполучені Штати зараз в дуже гарному стані економічно, що це найбільш потужна країна, як сказав Джо Байден напередодні в інтерв'ю телеканалу сі бі ес, шістдесят хвилин, це програма. Він сказав, що Сполучені Штати найпотужніша країна в історії, і Сполучені Штати спокійно можуть підтримувати і Ізраїль в, для того, щоб вони могли захиститися від агресії, і Україну. І Джо Байден наполягає на тому, що це абсолютно в інтересах Сполучених Штатів, в інтересах національної безпеки підтримувати Україну. Він говорить про те, що це потрібно для того, щоб Путін не поширив свою агресію на велику, на більшу Європу, щоб Сполученим Штатам не довелося втрутитися і брати участь безпосередньо, якщо розпочнеться велика війна в Європі. Тому Джо Байден говорить, що абсолютно ні, це не відволікає увагу, і Сполучені Штати мають підтримувати Україну так само, як мають підтримувати Ізраїль. Ми також чуємо це і від інших посадовців адміністрації Байдена. Зокрема, ми чули це від Джейка Саллівана, Джон Кірбі говорив мені про це в інтерв'ю, про те, що обидві країни важливі і обидві країни мають отримати необхідну допомогу. Так, час лишається, є трошечки ресурсів, зокрема для допомоги Україні, але зараз, коли Росія продовжує наступати, не залишає своїх планів, щоб завоювати більше українських територій, Україна потребує додаткового фінансування. І Дженет Єлен, це міністерка фінансів Сполучених Штатів, вона якраз мала інтерв'ю ексклюзивне із телеканалом Sky британським, і вона ще раз наголосила на тому, чому Сполучені Штати, по-перше, мають підтримувати Україну, чому Сполучені Штати можуть підтримувати одночасно і Ізраїль, і Україну, і чому це в інтересах Вашингтона. Давай послухаємо цей коментар.
I think the answer is absolutely.
Абсолютно, Америка безперечно може дозволити собі підтримувати Ізраїль і їхні військові потреби. Америка також може і повинна підтримувати Україну у її боротьбі проти Росії. Дивіться, американська економіка у дуже гарному стані, і це дуже в інтересах національної безпеки США допомогти Україні боротись у цій війні.
Ми стаємо на захист демократії і територіальної цілісності. Якщо ми цього не будемо робити, це підштовхне Росію піти на кроки, які змусять втрутитися нас, і це потягне за собою великі втрати, загрози демократії, справжні ризики національній безпеці.
Um, we're standing up for democracy and territorial integrity, and um, a failure to do so would, and this is something that we can afford to do.
Тож це не благодійність. І ми можемо собі це дозволити. Європа робить значний внесок. Інші країни, такі як Японія, Канада, Австралія, роблять внесок у ці зусилля.
Um, Europe is contributing heavily to this.
І це дуже важливо, і ми віддані цьому.
Other countries, Japan, Canada, Australia, are contributing to this effort, and um, it's very
Я вірю, що у Конгресі існує сильна двопартійна коаліція на підтримку України, і президент Байден та адміністрація працюватимуть із Конгресом, щоб це було зроблено. Це пріоритет.
Важливий цей коментар, Юлю, міністрки фінансів. Є питання одне до тебе від нашого глядача, а власне про Ізраїль. Питають, чи правда, що Байден а, буде їхати в Ізраїль, чи ця інформація фейк, Юлю? Чи маєш ти якусь інформацію з Білого дому, чи підтверджується?
Остапе, ми знаємо, що Беньямін Нетаньяху, прем'єр-міністр Ізраїлю, у телефонній розмові в суботу, принаймні так повідомляють ЗМІ, запросив президента Сполучених Штатів Джо Байдена відвідати Ізраїль. Наразі ми не маємо жодної інформації, якогось підтвердження чи якогось натяків із Білого дому, що ми знаємо на цю мить, що сьогодні президент Байден мав, планував поїхати у Колорадо для того, щоб поговорити про досягнення своєї економіки, свого економічного плану, але цю поїздку скасували і перенесли на не, невизначений час. А як повідомляють наші кореспонденти в Білому домі, зараз президент Байден сьогодні зустрічається зі своєю командою з національної безпеки. Ми не знаємо, яка мета чи яка тема цієї розмови. Однак ми чуємо в пресі певні такі а, чутки наразі. Наразі це лише чутки, немає жодної підтвердженої інформації, що, можливо, президент Байден обдумує а, можливість поїхати до Ізраїлю. Однак наразі, хочу сказати ще раз нашим глядачам, немає жодної підтвердженої інформації про це чи повідомлень з Білого дому. Але ми будемо за цим безумовно стежити. Це дуже важлива тема. Якщо з'явиться така інформація, то обов'язково повідомимо.
Абсолютно, Юлю, будемо стежити уважно за цим. Ви ж стежите за нашими ефірами. Юлю, дякую тобі за цей аналіз, за цю розмову. Юлія Ярмоленко була з нами на зв'язку. Говорили ми про останні оновлення, які відбуваються тут у Вашингтоні, які в тому числі стосуються України. Друзі, якщо маєте ще якісь питання, можете писати. Залишається в нас приблизно півтора хвилини до закінчення ефіру. Хочу глянути, чи, можливо, щось пропустив. Бачу, вітають нас у Литві, дивиться сьогодні Київ, Черкаси вітають, Львів, Мала Лука, Чернівецька область також вітає нас, інші міста, інші регіони. Дякую вам. Є запитання одне від глядача, що з чи інформація щодо надання Україні арештованих російських коштів.
Сергій Білобров питає. Так, дійсно обговорювали останні, в останній тиждень багато цю інформацію. Власне, були заяви від Групи Семи, були заяви від Міністерства фінансів Сполучених Штатів. Наразі так виглядає, що принаймні із заяви, яку ми бачили, що міністри фінансів країн Групи Семи підтвердили наміри свої шукати шляхи, аби передати Україні доходи від заморожених російських активів. Наразі так йдеться не про самі російські активи з тих заяв, які ми чуємо публічно, йдеться про доходи, про відсотки, так, які на ці активи набігають. А, про а, підтримку цього рішення також сказала Джанет Єлен, ми її мали коментар перед тим, це міністерка фінансів Сполучених Штатів, і заявила вона, що підтримує власне консолідацію надмірних доходів від російських заморожених активів і використання цих коштів на підтримку України. Про це сказала Джанет Єлен у Марракеші. Нагадаю, минулого тижня там була, була зустріч Міжнародного валютного фонду, Світового банку, де в тому числі обговорювали і економічну підтримку для України. Так виглядає, що наразі є якась консолідація чи рішення, принаймні тут, якщо ми говоримо про доходи, не про всі ці майже триста мільярдів, які ми знаємо, є заморожені активи Росії на Заході, але про передачу цих доходів. А якщо буде якесь конкретне рішення, ми наразі говоримо про заяви, про наміри, про якісь а, обговорення. Коли це рішення буде, про це будемо ми говорити обов'язково детальніше. Друзі, дякую вам сьогодні за вашу активність, за ваші коментарі. Брифінг повернеться до ефіру вже завтра о вісімнадцятій незмінно. Сьогодні ж програма «Час Тайм» о двадцять другій. Будемо ми більше говорити про вибори у Польщі, як це вплине на підтримку України. Будемо ми говорити також про теми американські. Ще раз дякую вам, бережіть себе. До зв'язку, побачимося вже незабаром.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео.